Позитив в наступному. Чи він нас тішить чи ні, але ми тепер чітко бачимо, що це не про Україну і про Ізраїль. Це не про нас, це не якісь ми не такі, що нам не дають гроші. Це про внутрішньополітичну боротьбу в Сполучених Штатах. Тепер це чітко видно, тому що коли, наприклад, ми були б причиною, то звучало б зовсім по-іншому. А як їм можна давати? Ну, пам'ятаєте, це ж ця пісня така стара й нова про те, що вони розкрадуть, а вони роздадуть, або там Ізраїль дуже жорстокий. Не лунає такого. У них лунає один із притомних аргументів, який можна, як кажуть, побачити і почути, це стіна. Стіна з Мексикою. Це внутрішньополітична зовсім тема. І тому ми є заручниками е, цього перебігу подій. І тому, от якщо б зараз хтось питав, а ти впевнений, що вони ухвалять зараз, а впевнений, що до кінця року? Ні, я не впевнений. Тому що це вже почалась чиста політика. Хоча в мене є один аргумент внутрішній, яким я себе надихаю, що все-таки конгресмени з одного і з іншого боку, вони все-таки мають думати про авторитет Сполучених Штатів. А Байден їм сказав, що, шановні, це про інвестиції в майбутнє, це про супердержаву, це про прогнозовану супердержаву, яка на боці тих, хто захищає демократію.